З якого боку не візьмися, всюди дупа. То, ну, це, це в Зеленського, по-моєму, воно з першого дня так було, тільки,
А щось якось воно посипалося все, я бачу, ці дупи.
ну, воно ж хороші стилісти інколи дупу прикривають. <laughs> А тут стилісти порозбігали. Андрій Борисович, главний стиліст, розбігся.
Як він настеляв всім, я так бачу.
Так. Стиляга, глав стиляга.
Стиляга. Накостилягав. Е, причому, дивіться, от я все чекаю від нього якогось, як то кажуть, зворотнього зв'язку, бо е, він, по-перше, я так зрозумів, він ображений, причому дуже. І, знаєте, цей е, змій, мені здається, він затаїв образу, він може її тримати дов- довгенько, а потім щось це в якесь лайнецьо е, вистрілить через якийсь час.
А зараз ми викриємо Зеленського і його реальні наміри, бо вже ж тиждень минув від відставки. І протягом тижня залишається Єрмак нібито між там і тут. А тепер нагадаю, членом скількох інституцій залишається Єрмак на, на сьогоднішній день. Член Національної інвестиційної ради, голова Ради з питань підтримки підприємництва, заступник голови Нацради з питань антикорупційної політики.
Головний антикорупціонер країни.
Головне не вийти на самого себе. Так, тут же групи і штаби. Голова координаційного штабу з гуманітарних і соціальних питань. Співголова міжнародної експертної групи Єрмака Макфола. Професор Макфол, колишній посол, до речі, в Росії, мабуть, зараз насолоджується своїм статусом і, свої, і, і пишається співпрацею з Єрмаком. А далі співголова міжнародної консультативної групи Єрмака Расмусена. Єнс Фог Расмусен, нагадаю, це колишній генсек НАТО. Генсек, який створив собі дорадчу компанію, і через цю дорадчу компанію, я думаю, що він отримав хороший грант від Єрмака для, для просування українських інтересів. Тобто він був реальним лобістом України. Е, і навіть його ініціативи, е, які він озвучував, були, ну, дуже непогані, але комедія то полягала в тому, а е, е, Расмусена не тривожив зв'язок е, Єрмака із е, як це називається, двушечку на Москву.
З двушечкою на Москву. Угу.
Москву не тривожив ні, ні грама. Також Єрмак є, на минуточку, ще одна корупційна справа. Очільником комісії держнагород та геральдики, а також членом президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президенті. Оця е, Конгрес місцевих і регіональних влад – це чисто, чисто фішка регіонівська. Її свого, свого часу придумав е, колишній голова е, е, Луганської обладміністрації для Кучми. В неї входили голови обласних і районних адміністрацій. З місцевим самоврядуванням це не має жодного. Це навпаки була, коли місцеве самоврядування формувалося довкола Асоціації міст України, і там була навіть ну, Рада малих міст, великі міста, то як альтернатива Асоціації міст України була створена оця чисто адміністративна вертикаль, де входили тупо призначенці е, Кучми. А нафіга ви робите <clears throat> ще й громадську вертикаль, як вони всі підлеглі по лінії адміністрації президента Кучми? Тобто, ну нафіга ви ще зробили ще одну парасольку над... Ну, тому що це потрібен був симулякр для роботи з європейцями. В Європі місцеве самоврядування, ну, місцевому самоврядуванню завжди надавали суперзначення. Тобто не, не гіперболізували, а це була основа організації влади.
Так, зміна і впорядкування е, законодавства по місцевому самоврядуванню – це була одна з із основ отримання Україною безвізу, а так, а також одним із визначальних пунктів подальшого вступу України до Європейського Союзу і НАТО в тому числі.
Так. Так треба сказати, що українська модель, яку провернув Порошенко, і, і та, там було задіяно дуже багато людей. Починав взагалі цю реформу ще колись Роман Безсмертний, він навіть віце-прем'єром був, але тоді суспільство зовсім не готове було ні до чого. Навіть самого віце-прем'єра Безсмертного в його рідному Макарові ледь не обматюкали, куди збіглися перелякані місцеві бонзи, які сиділи на бюджетних потоках, ну і, і, і так би мовити, ледь не закінчилося рукоприкладством.
Але реформу, яку децентралізація, яка була здійснена в Україні, вона насправді виручила нас в момент агресії. Бо самодостатні, економічно самодостатні громади з хорошим кадровим потенціалом, вони були дуже стійкі. Аж поки їх, звичайно, Зеленський не погромив і не, не пограбував, не довів до, по суті, до скандальної бідності. Ну, зрозуміло, війна, і треба витрати на війну, але навіть після пограбування центральною владою місцеві бюджети все одно витрачають кошти цільово на підтримку Збройних сил. Наприклад, ну, Київ не бідне місто, і е, зараз міський голова Кличко передав, е, по-моєму, додатково десять тисяч безпілотників е, і ще двадцять наземних е, роботизованих комплексів. Так що е, це Азову передав. Загалом Азову київська громада передала мільярд двісті мільйонів гривень. Тобто, ну, зекономили на розвитку інфраструктури міської, але війна зараз нам вистояти треба. І в цьому сенсі. Але це ж відбулося навіть після пограбування центральної влади. Згадаймо вісім мільярдів, які е, міська рада проголосувала на е, е, підтримку Збройних сил. Е, її ж центральна влада, влада забрала цю суму всю і пустила на залізницю, на гіперкорупційну, яку ніхто не хоче там нічого розслідувати, а це абсолютно збиткова структура. Я розумію, що під час війни тарифи накручувати ніхто не може, але, але можна було б більш раціонально вибудувати управління е, залізницею так, щоб її не грабували під час війни аж так безбожно, як грабують.
І все-таки от я хотів зрозуміти, чи між Зеленським і Єрмаком відбув, відбувся конфлікт чи ні. Тому що, дивіться, пам'ятаєте Кирила Тимошенка, який відповідав за велике будівництво і за всі ці піар-проекти? Він же ж, в принципі, коли його попросили, я так розумію, піти з посади і за, скажімо, корупційних також скандалів і, і оборудок можливих, ну, імідж трохи був, <laughs> скажімо так, підпорчений зі, з його сторони, коли там з'ясувалося, що він використовує автомобілі, які американці надали для користування чи то волонтерам, чи то військовим Збройних сил України, а він чомусь катався на цих «Шевроле Тахо». Тахо. Ну, Бог з ним. Тут питання в тому, що Він же ж тепер працює в Міністерстві оборони. Він нікуди не дівся. Впливає на якісь процеси, щось відбувається. А от що з Єрмаком от далі, от мені цікаво. Так, він залишився, я бачу, членом ер ен бе о. Можливо, ми побачимо десь найближчим часом якісь укази про, зві-, ну, скажімо, звільнення з цих посад, але тим не менш. Чи був конфлікт е, у Єрмака з Зеленським?
Я думаю, що Зеленському подобалось, як е, Єрмак перехоплює на себе багато складних, але таких з характером побутових всяких сюжетів. І
Ну, тому що Зеленський, можливо, і не знав, як, як впоратися з цим.
ну, він, чесно кажучи, Зеленський став страшно залежним від Єрмака.
Так.
У багатьох склалось враження, що, що вони навіть сплять в одному ліжку, перепрошую. Тобто, ну, якась залежність Зеленського від Єрмака була просто гнітюча для тих, хто знав Зеленського. Ну, дійсно, оскільки Єрмак, нагадаю, Єрмак же коли став головою Офісу? Після Оману. Після Оману.
Богдана звільнили.
Богдана звільнили.
Там теж щось сталося між ними, бо тому що потім Богдан під е, дією, так скажімо, снотворного розповів багато чого, деталей і подробиць.
Ну, Богдан став, зробився єхидненьким в стилі Єрм... цього, в стилі е- Коломойського.
Угу.
Тобто він почав е, бути ядовитим і єхидним в стилі Коломойського і інколи проговорюватися. Тобто, ну, його це дійсно збило з пантелику, він, він і досі не в Україні, десь сидить, ну, зараз він явно потирає собі ручки, десь там на Гоа чи де він перебуває.
Угу.
Але е, суть в іншому, суть в тому, що е, оскільки Богдана технічно прибрали, і в мене склалось враження, що Єрмака Зеленський призначив з огляду на особисту безпеку. Тобто враження було таке, що Єрмак гарантував йому особисту безпеку. І це, мабуть, Зеленському сподобалося, бо нагадаю, що в момент, коли Зеленський перебував в Омані, показово був збитий літак з українським екіпажем, літак українських міжнародних авіаліній України. Загинув український екіпаж, загинули пасажири іранці над Тегераном. Тобто Зеленському продемонстрували, що з ним буде, і кажуть, що з ним трапилась така паніка, що він летів в літаку Патрушева назад з Оману. Ну, очевидно, що Патрушев, Єрмак, тобто це, це якісь, якісь такі вже гарантії були. І Зеленський так, так міцно був приклеєний до Єрмака, що він не знав, не, не знаходив жодного механізму відчепитися. А особливо, коли туди понанизували, ну, по-перше, колишні регіонали і так були комфортніші Зеленському, ніж нормальні українці. Але ну, те, те, як, наскільки він залежним виглядав, спочатку з'явився Портнов, потім ще ряд персонажів. Портнов, по суті, зразу ж почав розпоряджатися як старший товариш юридичним блоком адміністрації. Ну,
Ну, він наблизив до себе оцих діятелей, розумієте? Тому що, я так розумію, він е, ні в зуб ногою взагалі не розумів, як керувати Україною, цією державою.
а, це, це правда, він реально...
А ці діятелі прийшли і сказали: слухай, та зараз плюве діло, ми зараз тобі все порадимо, все буде добре.
Зеленський точно вмів керувати товкою, малим приватним підприємством. Тобто він, ну, те, як він е, був генеральним продюсером, е, наприклад, двох телеканалів спочатку.
Ну, він думає, що це так само, як управляти телеканалом, управляти країною.
Це ж, це ж невелика корпорація.
Ну, звичайно.
Це, там, там особливо то розподілу е, повноважень немає, бо це в режимі товки всі творчі колективи ну, окремих програм цілково автономні, там є свої продюсери, які відповідають якісті.
М. А хто не слухає, ми будемо його продюсірувати.
Да, ну от вони отпродюсірували того іншого Богдана, вони отпродюсірували, наприклад. Ну, нагадаю, що е, через рік після приходу Зеленського до влади велика кількість тих з тої десятки швидко випарувалась. Випарувався, е, наприклад, е, Рябошапка, генеральний прокурор. Потім пішло-поїхало. Ну, ну, словом, тепер лишився, з всієї тої десятки лишився сам Зеленський. Там нікого із тих персонажів, які були...
Ну, це, це на фотографії, там же ж є ще Татаров.
Ну, там є Татаров, там, там є його, все одно дев'яносто п'ятий квартал біля нього. І на нього заведено. От тут, звичайно, що дев'яносто п'ятий квартал це, це не лише ця концертна група, це значно, це широка корпорація.
Угу.
Той самий Корявченко, який Юзік, наприклад, раптом виявився ув'язаним в цілу купу всяких криворізьких оборудок, причому на багатомільйонні. Наприклад, по-моєму, шехтою із цих, із е, плавильних комбінатів займався, чи шла, шлаками на дорожнє будівництво. Так, шлаками він точніше займався, не шахтарем. Потім, ну, ну, то там пішло-поїхало. Тобто всі вони е, хі-ха-ха е, актори дев'яносто п'ятого кварталу, а коли починаєш це розбирати, там корпорація, ну, наприклад, Зеленський, е, це ж, е, ну, звичайно, Green Family. Але Зеленський раптом виявилося, що, що це ж було на момент приходу його до влади, раптом виявилося, що він має активи у е, компанії, яка поставляє рибу в великих обсягах. <laughs> Тобто Green Family і Fish Family. <laughs> Це, це... Але нормально, все, все хорошо, все хорошо, все там, е, копієчка капає. Але,
На е, ікорочку з хлібчиком,
ну, ну я,
з маселком вистачає.
якось так, якось
Саме цікаве, дивіться, ну у нас же ж зірочки, от вони вилазять, ці зірочки. Вилізла колишня прес-секретарка Юлія Мендель.
так.
Ой, що вона наговорила.
Ну, треба сказати, так що,
Що вона наговорила? Мені, мені здається, що їй треба писати наступну книгу з назвою «Єрмак Оманський».
ну так.
<laughs> Щось таке, на кшталт такого.
Я, для мене Мендель закінчилася в момент, коли вона тявкнула на професора Коваліва, там почала розповідати, як вона двісті доларів йому в книжку запихала, щось таке.
Угу.
Я років сорок знаю професора Коваліва, і це такий людина по літературознавець, тобто він поведений, він, він не мздоїмець, те, що називається. Тобто обляпати е, Коваліва на голому місці, ну, ну та Бог з ним, то таке. Але, але це, це е, по суті, діагноз їй самій. Вона, е, ну от, коли раптом потрібна з'явилася ініціатива від Мендель, е, багато людей кажуть, що, очевидно, Мендель отримала відмашку від Зеленського, так, так діє. Чекайте, давно.
Причому, що вона сказала на Єрмака, що це люд...
Так, так.
найбільш небезпечна людина у вертикалі влади. Ну, такий собі граф Каліостро, чи як?
Так от, мені здається, що це не, від, не за відмашкою від Зеленського, це ініціативна поведінка, яка, по суті, нагад... стала нагадуванням Зеленський. Вова, ось я, я, я ось, я ж можу, я ж можу тобі щось там, замміністра культури і інформації попрацювати, наприклад. Ну, візьми мене. А вони ж, вони ж її нікуди не влаштували ні в яку серйозну вертикаль. Вона пішла на свої, по своїй орбіті. Я не знаю, вона, здається, вийшла заміж. Е, і е, вони собі, чи не за Павла Кухту, колишнього міністра економіки чи заступника міністра. Ну, я боюсь помилитися, це її особисте життя, але е, ну, е, в принципі, такі люди завжди готові ініціативно проявитися в ситуації, коли ну, от є якийсь злам, і треба вискочити, як Пилип з конопель, нагадати про себе і в надії, що ініціатива, так би мовити, поплатна.
І, і наліпити гіменця, вибачте, щоб ну, все-таки воно ж, воно ж має вилізти.
Ну, так.
А, дивіться.
Мені, так. Мені здається, що Мендель просто тільки потягнула ковдру на себе, і, і всі лайномети розвернулися з Єрмака на неї.
От,
Оце, оце,
тому й справа. Тому що вона таке розповідає. Її питає Власта Лазур, ну вона ж розумна журналістка, слухайте. <laughs> Це причому,
вона дотеп, дотепна журналістка просто.
е, ну, напевне, колись в минулому житті, можливо, слідчою була. Е, що, на вашу думку, стало вирішальним для звільнення Єрмака? І відповідь Юлії Мендель. Це ж просто, це, це я не знаю як. Зеленський порадився з близькими людьми і не отримав підтримки ідеї залишати Єрмака. Цікаво, як він радився з близькими людьми? З татом, мамою, з дружиною, з дітьми, можливо, радився.
Ближчий Федоров, віце-прем'єр, Шмигаль, міністр оборони, чи Єрмак? От хто ж ви?
От знову ж таки, <laughs> може, він у Єрмака питав?
Це, це, це якась така постановка. Дитину питають, хто тобі більше подобається, тато чи мама?
А то чи мама?
Ну і ця дитина на розкаряку, бо скажеш мама, огребеш від батька, скажеш тато, огребеш від мами.
А, ще цікаве, як він хотів стати президентом в дев'ятнадцятому році. А, каже, не може розповісти більше, але факт був в дев'ятнадцятому році в С Ш А Єрмак питав у політтехнолога, як йому стати президентом України. Цікаво. Тож, як це відбувалося? Підходиш до політтехнолога і питаєш: слухай, мені так не подобається цей Зеленський. Може, я стану президентом? <laughs>
Ну, це, це, це взагалі, звичайно, висмоктане з пальця. Єрмак може питати що завгодно і, і в виправдання собі сказати, що я цікавився тим, щоб просунути на другий термін Володимира Зеленського, а не себе. Тим більше, що ну, Єрмака багато разів ставили у опитувальні листи. Навіть з пальця висмоктані рейтинги не давали йому жодного електорального шансу. Жодного взагалі. Тобто він нас, наскільки, ну, от є, є е, такий тип людей, які ніби й правильні кроки роблять, ну, з точки логіки такої, ніби і результат показують.
Але, ну, Медведчук, що б він не робив, ти з сокирою над головою людину не заставиш голосувати за Медведчука.
Угу. Тому що у нього на обличчі написано, намальований Стус. Розумієте? От на обличчі намальований Стус.
У нього на обличчі написано, що, що він не займатиметься суспільними справами, він, він буде займатися збагаченням. Оце написано на обличчі у Єрмака. В нього на обличчі написано, що він, йому влада потрібна для особистого збагачення. Більше ні для чого. Дивишся на Ющенка чи на Порошенка, в них все-таки читається, ну так би мовити, суспільний інтерес більше, ніж особистий. Навіть Яценюка, скільки б його не любили, а Яценюк е, працював завжди на суспільний інтерес. Я вже не кажу, наприклад, про ну, Андрія Парубія світлої пам'яті. В Андрій, в Андрія взагалі поняття приватного інтересу не було. Він працював на суспільство. Ірина Геращенко. Хтось чув коли-небудь, щоб Ірина Геращенко займалася самонаживою. Або Івана Климпуш-Цинцадзе. Хтось колись чув про те, що вони гребуть під себе, шукають, як збагатитись. Оце і є політик. Навіть якщо він умудряється при цьому якось покращувати рівень свого життя, то це ніколи не стає ознакою його життєвої мети. А в Єрмака ж воно читається. Особиста влада, особисте збагачення, особисте, особисте, особисте. Там нема ніякої роботи на суспільний інтерес. Ніякої. Тим більше, що зараз же повилазило його втручання у, у все, що тільки можна. Особливо в діяльність військ і військових. Це людям носить просто мізки. Це ще, ми, ми ще багато чого не розкрили. До речі, розкрилася темка по постанові Кабміну дванадцять двадцять, і це, чесно кажучи, оце корупційна, просто корупційна лакуна. За це Кабмін має бути випотрошений до останнього начальника управління в Кабміні. Тому що такі постанови погоджують чоловік двадцять, там стоять підписи на погодження на таку постанову. В чому суть цієї постанови? Вчора Софія Федина і е, Ірина Фриз таки добилися до того, що Кабмін е, зупинив дію цієї.
Але суть постанови в тому, щоб монополізувати в руках Міндіча пошивку всього обладнання військового. Тобто все, що шилося, підсумки, плитоноски, е- все, що для військ, мало того, монополізували в одні руки. Він мав обшивати всю армію його корпорації. Дійшло до того, що в постанові є заборона новій пошті приймати до пересилки е, ці, ну, розвантажки, чи е, плитоноски, чи підсумки. Далі. Туди ж раптом вписана заборона ввезення шоломів дитячих для велосипедів і роликів, наколінників і налокітників дитячих. Це до якого рівня треба оскотеніть у Кабміні, щоб таке проголосувати? Це ж,
Тому що лобію, лобіюють власні інтереси. А навіщо їм конкуренти тут в країні?
а це ж рішення колективного органу. Навіть жодна собака, ні, ні, ні міністр культури, ні, ж, ніхто навіть не задумувався, що вони голосують. Це, це скотство, це таке скотство, це гіперкорупційна постанова, яка просто віддає в одні, це антиринкова постанова, яка віддає в одні руки виготовлення всієї пошивки, ну, устаткування і обладнання для військовика, яке необхідне. Особливо, ну, плитоноски, це ж ці нашоломники, плитоноски, налокітники, це все те, що на фронті, ну, просто згорає на бійцях. І волонтери це тонами посилали. Що робить е, Кабмін? Забороняє постачати це волонтерам. Забороняє, тому що на цьому має заробити Міндіч. Це ж яке скотство, це, ну, це просто безмірне скотство. І, і ці люди в Кабміні, а організатором цього всього рішення була, нагадаю, не Шмигаль. Організатором була саме вона, саме Свириденко. Всі подібні постанови народжувалися в стінах Банкової. Приносилися Свириденко, Свириденко доносила до Кабміну, і ці, як зайчики, як, ну, болванчики, тупо голосували, не вчитуючись в текст постанови. Хто ж за це відповість? Заборона новій пошті приймати до пересилки війська. Далі. У військових частинах, у військових частинах командирам заборонити без дозволу командира отримувати плитоноски чи е, підшоломники, чи, чи там, ну, наколінники.
Чи підсумки, розвантажки. Те, що, ну, те, що входить в комплекс бійця. Це що таке? Це що таке? Тому що всю цю обшивку віддали корпорації Міндіча. Це рівень скотства такого безмірного. І це, за це відповідає Зеленський.
До речі,